Так, доброго дня усім. Хочу зняти відео. Багато людей запитувало, як ти сушиш семочку, е, з тикви, кабаків, хто як каже, гарбузи. Значить, ось така сушарка для овочів. Стоїть температура на сімдесят градусів, тобто на всю. Можна ставити на п'ятдесят, але буде довше сушити. Поставив на сімдесят. Ось дивіться. Зверху йдуть. Е, Зверху йдуть, виходить вологі. О, бо як йдуть нижній лоток, то виходить уся як? Іспарення виходить, воно ж у себе закрито. І через оцей отвір, що зверху виходить, йде пара. То наверх ставлю мокрі, о, потім отак поступово виходить. Е, перший лоток забираю, цей, що другий йде нижче ставлю, третій нижче, і так по порядку йду доверху. О. Потім знов наверх мокрий, і так воно по порядку виходить за вісім годин можна висушити п'ятнадцять п'ятнадцятилітрове відро е, насіння. Так що якось так. Так що хто займається е, таким вирощуванням кабаків, гарбузів, можете спробувати. Ну, у нас погода дощі немає змоги так, щоб сушити. Ну, ось таке насіння, це українська багатоплідна. Багато запитувало, звісно, дощі йшли, ми їх не звозили, бо казали, покажи врожай. Ми їх вибираємо зразу на огороді і потім тільки насіння беремо і все. А те, що залишається, то йде на, ну, як піджива для ґрунту. Так що всім дякую за просмотр, до побачення.